Ми пограли і розібралися в системі Mothership. Джон водить вже долі багато сесій, вже, напевно, півдесятка, як не більше. І що в першій, що в новій редакції, і ми також кілька разів зіграли в ваншот. І ми поділимося враженнями як стосовно гравців, так і стосовно майстра, точніше, Вордена.
Та не те, щоб ми розбиралися прям довго. Механіка максимально проста, де сто кидаєш і все, і маєш собі чистий спокій. Та.
Все. Насправді це ближче до реальності, та.
Та.
А,
Та. Ну, коротше, де, коротше, кидаєш де сто і все. Ну, от.
Кидаєш і по
Якщо...
та.
соці.
Та, якщо...
Ні, чекай.
Так, е...
Коли кидаєш до двадцять panic check, отоді все може бути.
Угу. Та. Коротше, де, де сто, де, де, та, де сто і де двадцять періодично, та, ну, типу, як, як, якщо хочеш.
А Д сто це не все, це так. Там Д десять на damage буває, або ще в деяких ситуаціях.
До сто. Так, отже, все.
Джон, Джон, от, от дивись, от давай так, я можу сказати свою думку виключно як гравець в це, та от мені, мене цікавить, що от ти, як, не знаю, як людина на бекенді, так би мовити, що ти можеш сказати про підготовку до гри?
Значить так, ем, у Mothership, мама човна, як ми його називаємо, жартома.
Не називайте його так, будь ласка, ладно, та, не буде.
<laughs> Є дуже багато класних ем, модулів, готових пригод. Хоча система навіть офіційно поки що не вийшла. Те, що зараз доступне на предзамовленні, ви зразу отримаєте пі ді еф-ки, там є книга гравця, прекрасна книга майстра і навіть книга по кораблям. Це ніби як бета. Тобто ще можливі незначні зміни, але в цілому система вже, скоріше все, буде такою вже, якби суть системи буде такою, як вона є зараз. А є багато класних пригод, можна брати і водити. Єдине, що вони такі досить мінімалістичні, вони часто в форматі брошур. А відповідно це дві сторінки ключової інформації, а яку Ворден...
Як one-page dungeon, як одну сторінкою підземелля.
Так, так, так. Так. Ну і sci-fi, хорор – це такий жанр, якщо подивитись відповідні, там, почитати якісь новели, подивитись культові фільми, відносно легко імпровізувати в ньому. Тож, вперед.
Які в тебе тачстоуни до цієї системи? Там, по ідеї, немає сетінгу, але який сетінг був для тебе?
Сеттінгу немає, але є е, певний, м- ніби як середньостатистичний сеттінг sci-fi фільмів. І робиться акцент на тому, що ніби ви як Ви в себе на іграх колективно з майстром вирішуєте якісь факти, як у вас там що працює, наприклад, чи є у вас там лайтсебери, та ви робите канон, і е, важлива відповідальність майстра тут, Вордена, це записати це.
Створюєте канон на ходу.
Тобто, щоб він був консистентний. А, ось. Е, ну, тут є якась, якийсь елемент торгівлі, але, звичайно, якщо Варден каже, що нема в моєму світі лайтсейберів, значить їх не буде. Ось, відповідно, як працюють дроїди і так далі. Там...
Та, чи, друм, чи думають дроїди про електрововець? Це треба засетлити.
Та, то дуже важливий факт, який треба вирішити до початку кампанії.
Ох. Так.
Окей.
Ну, нас, насправді, насправді, ну, це, це дуже важливий а, якийсь пункт, та, те, що, і згадати про це, що немає конкретного сетінгу, та, немає відповіді на питання, там таке технічна е, штука вирішена так, так, так чи так.
Ну,
Та, от, наприклад, в...
немає відповіді до сеттінгу конкретно майстру, але гравці навпаки мають відчувати. Ну, і це залежно від столу, від столу, від самого майстра.
Ні, ні, ну от, от давай, от згадай, згадай гру, згадай гру, для мене була так, достатньо така знакова, знакові елементи гри, що коли е, мій дроїд пробив обшивку купола, та я думав, що є якась emergency система, та, яка закриває, закупорює цю дирку. Та? Тобто я навіть потім Джону сказав, типу, можливо, є якась, типу, ну, штука, яка розширяється швидко, там, не знаю, самонадувна, яка закупорює цю дирку. Бо для мене було логічно, що, типу, ти, якщо ти колоніст, якщо ти пробиваєш на якийсь астероїд чи якусь погану планету, та, де немає атмосфери, то ти маєш бути максимально засекюрений, тобто має, має бути, ну, кількарівневий захист, та, де, де якщо є, не знаю, пробоїна, ти можеш її закупорити. Та? Тобто тут...
Жанр, жанр — це space horror.
Та, ні, ні, це, це нуль претензій, та? Тобто це просто е, питання до того, що це треба узгодити якось, або сказати, що, типу, якщо там, не знаю, гравець почне, ну, звісно ж, я цього не робив, бо я досвідчений гравець, та? Але якщо гравець почне, почне е, ну, так би мовити, вибачте на слові, говнити е, майстра і казати, та, це нелогічно, та, а я е, бачив достатньо багато гравців, які дуже легко могли би просто там, там стопанути гру і почати сказати, ти, типу, ти що, типу, майстре, ну, там, от, як може бути незакупорювана простір, та?
Це може статися абсолютно будь-якій грі, тому що це не...
Та, ні, ні, та, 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 просто, та, але це дуже важливо е, сказати, що, типу, тут майстер має дуже великий, скажімо так, вплив на сам сетінг, та? Тобто максимальний вплив. Тобто не можна сказати майстру, так, дивись, це не по книзі правилах, та? Типу, нема такого. Ну, от.
Що в книзі правил про це нічого немає.
І це, та, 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 та. І це, і це дуже важливий момент, на якому варто наголосити. Тобто це, напевно, такий, там, не знаю, номер один, та? Тобто, що сет, сетінг так, sci-fi, але його деталі диктуються виключно майстром. Та? І, звісно, що гравці можуть якось так повпливати, але кінцеве слово за майстром завжди, і немає якогось референсу, до якого ви можете апелювати.
Окей, Джон, ти казав, що це е, Space Horror. Поясни цьому розумінні, що робить Space Horror, що робить гру хорором. Які елементи, принципи.
Значить, ну, тут є вбудована механіка стресу і паніки. Це, мені здається, на рівні системи задає вже такий жанр цілий. І навіть в книзі гравця і в книзі майстра вказується такий ключовий елемент. Це те, що є таких ніби як три речі, які гравці можуть е, хотіти зробити або могти зробити на іграх в якихось цих екстремальних ситуаціях. Е, це вижити, е, вирішити якусь таємницю, загадку, що відбувається, ситуацію взагалі, і врятувати. Врятувати якихось невинних жертв, які, можливо, з ними заодно е, десь опинились або е, щось таке. І е, вказується, що максимум з цього, що можуть зробити гравці, це два. Тобто два з трьох. Тобто вони або виживають і вирішують загадку, але не, не в змозі врятувати там якусь колонію від знищення, або рятують колонію і розв'язують загадку, але ціною своїх життів і так далі. Е, Будь-яка комбінація працює тут. А це, я думаю, дуже важливі такі ключові речі, і це варто проговорити з гравцями перед грою, тому що, мені здається, для жанру хорор це в цілому дуже важливо, що гравці мають хотіти налякатись. Ну, може не прямо налякатись, налякатись, але якщо гравці підходять з ді енд ді підходом в цю гру, де, типу, сприймають енкаунтери як битви з монстрами, то це тут так не спрацює. І, відповідно,
Вони мають бути відкритими, скажімо так, для якогось такого альтернативного досвіду, і дійсно важливо відкинути цей ДНДшний досвід, та, який, ну, чесно кажучи, Mothership не єдина гра, така достатньо класна, достатньо цікава, де ДНДшний підхід просто її зіпсує.
так, так. Так. До речі, про ді енд ді, знову проводимо паралелі по адвансменту персонажів. Система ніби як більше заточена на відносно короткі кампанії або ваншоти.
Тут немає рівнів як таких, але на даунтаймі між пригодами в якихось безпечних місцях персонажі гравців можуть конвертувати стрес свій в покращення своїх спецкидків, або якщо, та, <laughs> або якщо використовувати опціональне правило, то навіть скіли, стати, тобто, можна покращувати теж, конвертуючи в них стрес.
Як в житті. До, до речі, до, до, до речі, про те, чого немає, ну, це теж, напевно, мої якісь там, не знаю, упередження чи що, чи просто попередній досвід.
А,
Е, немає метавалюти, немає ніяких хіропоінтів, немає ніяких е, драмадайсів чи чогось подібного, чи інспірейшна, чи чогось типу подібного.
нема.
Якщо та, фейт, та фейтпоінтів, там по-різному вони називаються, та, але цього немає. Тобто, якщо ваш персонаж провалив, ви нічого не вдієте. Все, провалив, до побачення. Та? Тобто ви рухаєтеся далі.
Ну, не зразу до побачення, <laughs> але
Е, ну, мається на увазі, ну, ну, тобто, ви вже після результату вже нічого з цим результатом не зробите. Ось, ви, ви не згадаєте там, типу, ой, у мене там ще там умовний один де чотири від е, якогось там, е, як він називається, господи, забув, е, гайденса, та, та бардівське натхнення, та дроїдівське натхнення, та, тобто, а, ой, я там ще я здійснив таке, то там відіграв так свою натуру, в мене має бути відновлений пункт, та, так, давайте я це зроблю, та.
бардівське натхнення.
Ні, такого, такого немає, якогось такого ресурсу немає, це насправді теж, ну, не знаю, як, як для мене це було таке прям усвідомлення десь посередині гри, та, бо коли там до, до цього для мене Space Horror це був Warhammer, та, в Wrath, в Wrath and Glory, Dark Heresy різних редакцій, та, там підлінійки Dark Heresy, от, і там завжди є якась метавалюта, та, завжди якась можливість повпливати на кидок після результату кидка.
Dark Heresy.
Ну, от. А тут, тут ні, тут прям...
Угу. Ну, відсутність метавалюти, що це означає, що буде більше провалів, ніж хотілося б, і взагалі на ді сто системі в тебе зразу відчуття, що в тебе багато провалів. Там, до речі, система Roll Under, тобто скіли відображаються від... Не скіли, а точніше стати відображаються від одного до ста, ну там якийсь кап від триста до вісімдесят чи щось таке. І скіли просто дають бонуси, і треба виконати менше цього числа, яке засетлено. От, ну і є теж advantage і disadvantage, як в ді енд ді. Не як в Call of Cthulhu, де ви тільки сотку кидаєте, а ви кидаєте два рази до ста. В два кубіка.
Тут...
Якщо це означає, що буде більше за все провалів, це означає, що провали тормозять гру? Чи є ще якісь рекомендації?
Ні. А, тут дуже класні рекомендації в книзі майстра, в книзі Вордена. А, відповідно, це важливий дуже нюанс водіння системи, скажімо так. Е, на який має звернути увагу майстер. Е, прокидки і стати вашого персонажа і його сейви відображають здатність персонажа діяти під екстремальним тиском в ситуаціях небезпечних, ну, в ситуаціях життя і смерті, умовно. Де, декілька речей, які з цього випливає. Перше, це те, що, ну, не варто там, умовно, ролеплеїти низький інтелект чи щось таке. А не варто використовувати місцеві стати як guidance для ролеплею. Ролеплеїте як хочете, стати відображають конкретно вашу здібність вашого персонажа справлятися в якихось критичних ситуаціях. А далі про прокидках, по прокидках найбільш важлива штука, що провал кожної прокидки – це стрес. А безпосередньо зразу стрес нічого не дає, але коли персонаж ламається і панікує, тобто робить panic roll, чим більший стрес, тим гірші наслідки можуть у цього бути.
Тобто можна сказати, що skill-check и і перевірки — це свого роду ресурс на сесію чи на кампанію. І я думаю, часто на грі будуть виникати, ну не часто, але будуть виникати ситуації, коли там ти не впевнений, чи хочеш щось зробити, як гравець, і ДМ каже, роляй кубик, а ти такий, ні, я не хочу це робити, щоб не тратити свій ресурс на цю дію.
<laughs> А тут важливий нюанс в тому, що якщо у персонажі базово компетентні в своїх сферах, тут є чотири класи, відповідно, ви собі уявляєте, що там Marine, який вміє воювати, шарить в зброї, там, наприклад, Teamster, який вміє лагодити якісь штуки в цілому.
Team Marine, типу, воєнний офіцер, щось таке, як Space Marine, а, а цей Teamster це як інженер просто, бо це робочий на станції.
Та, та, щось типу того.
Там ще дроїд.
Так, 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 давайте так. Він, він Marine, і він в космосі, але він не Space Marine.
Та, <laughs> є, є велика різниця.
Е,
А,
Так, так.
Teamster дроїд, це, до речі, як в О С Є, типу, що як клас Teamster, клас е, цей Marine, і дроїд ніби як раса, але не представлена класом.
ну, щось, щось типу того. Тут...
Це як в першій редакції ДНД було, типу, воїн, крадій, ельф і дворф. <laughs>
Та-та. Тут я не впевнений, чи вони описують це як клас, але менше з тим. Значить, важлива штука – не кидати на кожну фігню. Якщо у гравців, у персонажів гравців є відповідне екіпірування, інструменти, або скіли, або відповідний клас, наприклад, який мав би це вміти робити. Якщо немає якоїсь загрози або тиску зовнішнього, або небезпеки, то в них це просто виходить. Автоуспіх, можна сказати.
А також при прокидках, прокидки – це якісь критичні ситуації, коли е, провал якось драматично е, може змінити гру. Ну, тобто провал або успіх. Е, і важливо е, вардену, майстру, завжди перед прокидкою виставити, е, озвучити ставки, щоб гравці чітко розуміли, е, що вони ролять і що може статися, якщо вони провалять.
На що вони ризикують, за що перевірка і так далі, а не якісь сліпі чеки.
І, і... Та, та. Важливо використовувати success at a cost. Тобто, якщо чек провалений, це не значить, що не має бути такого, що ти провалив прокидку, ну і нічого не стається. Запиши собі один стрес. Ні, мають бути якісь наслідки. Success at a cost – це значить, що, наприклад, якщо ти стріляєш в, в якусь інопланетну тварюку, ти провалив там прокидку комбата, це може значити, що ти просто вистрілив в неї всю обойму. Ти все одно попав, але ти витратив ресурс. Є багато варіантів додаткових якихось, ну, ставок. Мається на увазі, що прокидка може, якщо провалена, вона може все одно бути успіхом, але коштувати час, або ресурси, або отримання якогось там умовного демеджу, стресу, або ситуація в цілому стає гірше і так далі. Це важливі елементи системи також.
А за кого вообще, за кого взагалі гравці грають? Яка зазвичай тема пригод? Типовий Еліан, чи, можливо, про солдатів, чи ще щось, ковбоїв?
Це, це відповідно відповідальність Вордена, що він пропонує. Ви можете домовитись зі своїми гравцями, що їм буде цікаво, можете запітчити їм якусь кампанію, якщо вам вона цікава. В гайді для майстра описано декілька таких, можна сказати, фреймворків кампаній або коротких ігор. Це там космічні далекобійники, якісь найманці, дослідники невідомих планет, умовно група марінів, які там стріляють жуків на іншій планеті, відсилка до Starship Troopers, корпоративні інспектори, колоністи, якісь баунті-хантери, можливо, космічні робінзони, які розбились десь на кораблі і намагаються вижити з обмеженими ресурсами і так далі.
Та космічні, ці, космічні дослідники потрапляють на планету, де весь час дощ, як вони сходять з розуму і доходять до кінця.
О, це звідки? Це теж.
Це відсилка до новели Рея Бредбері «Довгий дощ» Long Rain.
Є, є, є пригода, яка, в якій є така планета, і там досить...
О.
На Кікстартері дуже багато класних матеріалів, знову ж таки. Е, вони є, типу, як ваншоти в форматі памфлетів, ніби як двох сторінок, є і більші пригоди.
е, натхненні всілякими різними е, тропами.
Мені здається, достатньо класичний такий референс до Mothership – це, напевно, Одіссея, космічна Одіссея.
Теж цілком, так.
От. Ну, типу, як де, де аїшка вбудована в станцію, заходить з розуму трошки, та, і всіх та, вбиває.
Абсолютно можливо.
Та? Тобто, мені здається, це прямо от в контексті дуже цього. Або, можливо, ну, не знаю, частково чужі, та, ну, типу, просто, ну, та, ні, ні, просто, ну, не знаю, мені здається, що в чужих було більше екшену, а тут екшен прям дуже вимогливий, та, тобто дуже легко а, просто, ну, ну, не знаю, вмерти або а, бути при смерті після першого ж зіткнення з супротивником.
Та повністю чужі абсолютно підходять.
Так що, ну...
Так, тут важливий нюанс такий, що ну, це все-таки жанр space horror, і ем, combat — це не те, щоб, як кажуть, fail state, що, типу, якщо гравці б'ються, значить вони, типу, вже програли.
Угу.
Ні, але е, кожен, кожна, е, там, там описано дуже гарно, е, що битва, типу combat, це для когось найгірший день його життя. Відповідно, е, там ен пі сі зазвичай нададуть перевагу торгуватися або домовлятись, ніж битись і так далі. А битва з, кожна битва з монстром якимось, з якоюсь небезпечною потворою, з якимось зловісним штучним інтелектом і так далі, це небезпечна ситуація, в якій хтось може померти. Та? Тобто кожен монстр, умовно монстр, це бос, монстр. По можливості насильства варто уникати тут.
А, та, тобто теж такий важливий нюанс, якого, який, який варто згадати, що тут немає балансу, та, тобто тут немає такого, що там, там Ц Р монстрів, та, або там, якщо у вас там троє гравців такого рівня, рівня умовно, та, ви даєте там стільки Х П, стільки демеджа і так далі. Ні, такого нема. І те, що ви не прорахуєте, будучи гравцями, ви не прорахуєте, ага, там, там цей монстр наносить там X демеджа, це значить, що я можу прожити там стільки раундів, значить, я можу зробити то-то, то. Ні, ні, так воно не, не спрацює. А, і якщо ви будете, звісно, що ви, а, як і в реальній бійці, та в реальному житті, ви зацікавлені в тому, щоб ця бійка якомога швидше закінчилася, та, і відповідно ви маєте до, до цього підходити. Ну, от і все. Ну, от. Це, це прям дуже таке, ну, яскраве відображення. Та? Тобто, чим дольш, довше затягується бійка, тим небезпечніше стає все.
Так, так.
От.
Е, немає для цього якоїсь спеціальної механіки, але так побудована система сама, що е, combat небезпечний. А По соціальним, раз я згадав ен пі сі, по соціальним ролам тут немає соціальних прокидок взагалі. Це все пропонується вирішувати ролеплеєм, і в гайді майстра є рекомендації. В цілому максимально все просте і, як кажуть, to the point. Тобто, якщо ен пі сі обманює гравців, то ви можете просто сказати, він вас обманює, і вони вже з цим щось будуть пробувати робити, щоб з кимось торгувати, то торгуватись про щось, домовлятись, потрібен якісь важелі впливу і так далі. Відповідно, якісь такі короткі правила надані, і від того майстру потрібно відштовхуватись.
А, і ще, я думаю, що там, напевно, останнє, та, перед тим, як ми завершимо, варто згадати те, що є онлайнова генерашка персонажів, та, тобто ви можете почати максимально швидко, та, тобто вам майстер треба прочитати, звісно, що пригоду, освоїти достатньо легкий цей, цю, цю книгу, та, по, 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 для, для майстрування, та, і для гравців ось ця от легенька в один клік генерашка на сайті, та, я думаю, що ми лінк залишимо в описі.
Так? Так.
А, ну, ну, не знаю, це прям прекрасно. Я не вперше стикаюся, що от якась нова гра, яка виходить, має такий от супутній матеріал у вигляді генерування чи чарлиста. Це супер, це прекрасно. Ну, от, це завжди вітається, мені здається.
Є також класна офіційна аплікація для Android або Mac.
Угу. Так.
Apple. Окей.
Угу.
А я думаю, на цьому закінчимо.
А цим відео ми завершуємо наш певний розбір системи Mothership, де ми мали live play, де ми мали відео про механіку, про створення персонажа. Сподіваюся, цим відео ми заохотимо якомога більше людей водити його і налаштуємо на певний такий mindset, що треба врахувати і від чого треба відштовхуватися при водінні цієї прекрасної гри. Так що всім дякую і до наступних зустрічей.
Пу.